Дорогі наші помічники, сьогодні в цій залі зібралися найкращі команди Роздільнянського району, команди дружин юних пожежників. Ви робите велику справу, допомагаєте нам, навчаєте дітей, попереджуєте біду. Багато дорослих могли б навчитися у вас правил безпеки життєдіяльності, а також дії у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Я бажаю вам, щоб ваша наснага, ваша жага до перемоги, ваш талант допомогли вам. Всього вам найкращого.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, сади черешенька цвіте, вечерить мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї із калини цвіту, зістаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо свою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
У біді, що сталося, руку подавати.
Є така професія — зберегти життя від вогню безжального ради майбуття.
Є така професія — першим в бій ходити, за добро народнє сили не жаліти.
Є така професія — вмерти молодим, щоб не повторився горя чорний дим.
Є така професія без гучних ідей, просто жити в пам'яті і в серцях людей.
Ми вдячні вам, пожежники, рятівники. Ми хочемо бути схожими на вас.
Цілий рік і кожну годину.
Ризикуючи життям, вони першими приходять на допомогу.
Ми ростемо надійною зміною.
Всі разом ми сила, надійна сім'я.
Всі разом майбутнє держави.
Розв'яжемо найважливіші справи.
Спокійно можеш спати, Україно.
Зростила ти надійну зміну.
До вашої уваги історія друга, життєва, як охопити полум'я може все миттєво.
Сьогодні всі разом зібрались у спортзалі, бо у футбола давненько вже не грали. А де сьогодні Дмитрик? Без нього не зіграти.
Алло, алло, Дмитро, тебе ми так чекаємо. Приходь давай скоріше, всіх друзів ми збираємо.
Про мене не турбуйтесь, я швидко одягнуся. Ви ж брюки попрасую і в мами відпрошуся.
Діти, сьогодні мене тато веде у ресторан. Наталя, ти за старшу і перевіриш кран. Помий підлогу, доню. Дмитро, позамітай, до школи приготуйся і книжку почитай.
Дмитрику, я сьогодні іду у дискобар. Батькам дивись не слова і перевіриш кран. Помий підлогу, прошу, і позамітай. До школи приготуйся і книжку почитай.
Оце тобі везуха, оце тобі прикол. Я випрасую брюки і швидко на футбол. Пушинка, ти за старшу. Мене прошу, не здай. Помий мерщій підлогу і книжку почитай. Дітей самих удома не можна залишати, а всю електротехніку потрібно вимикати.
А бувають і такі історії незвичні. Бажаємо, щоб ви не стали такими ж героями в кавичках.
Пропоную переглянути Єралаш «Надзвичайні пригоди фіксиків».
Будь ласка, давайте закінчимо ваш експеримент. Я так мрію зустрітися зі своїми друзями-фіксиками. Уявляєте, я їх запросила на своє день народження, а про них ніхто не знає.
Почекайте, юначе. Останні мої розрахунки підтверджують, що це може призвести до колосального підвищення напруги в електромережі, а може до короткого замикання, а потім і до пожежі. Та де ж це мої речі? Нічого не можу знайти.
Професор, професор, ніде не можу знайти вашого портфеля. І де ви поділи телефон, я не знаю. Я об'яву роздрукувала, піду розклею.
Ось бач, Дім Дімич, зараз нічого не вийде. Треба почекати, поки Лізочка не знайде мої інструменти.
Чи для пустощів, чи для жарту, чи для гри. Сірників до рук ти, дитино, не бери. Легко в хаті той вогник запалить, та не просто люди той вогник загасить.
Пам'ятай кожен з нас, де бензин, масло й газ, там вогню не пускай, спалахне все украй.
Телевізор, праску вмикати вам не слід. Пам'ятай, будь ласка, від цього стільки бід. Як виходиш на двір із хати, вимикай все, а тоді гуляй.
Пам'ятай, батько й син, номер цей 101, і негайно дзвіни від біди, від біди.
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Україно! Ти найкраща у світі!
Грамотою нагороджується команда «Сітез» загальноосвітньої школи номер 1 селища Лиманське за зайняте перше місце у районному етапі фестивалю дружин юних пожежників.